Олександре Миколайовичу, у жовтні минулого року за ініціативи Д П НАЕК «Енергоатом» було проведено зовнішнє незалежне оцінювання лабораторій підрозділів компанії. Приємно, що саме лабораторія служби охорони навколишнього середовища Рівненської АЕС отримала найкращі результати. Прокоментуйте, будь ласка.
Звичайно, приємно відмітити, що працівники Рівненської атомної станції досягають таких значних успіхів на рівні компанії. І, зокрема, це показали працівники нашої лабораторії в тому плані, що у дві тисячі шістнадцятому році проходили міжлабораторні порівняння шифрованих проб, які надходять до нас з Українського науково-дослідного інституту екологічних проблем. В таких міжлабораторних порівняннях приймають участь п'ятнадцять лабораторій компаній, і відповідно до визначення цих шифрованих проб оцінюють, наскільки відповідає лабораторія певним критеріям вимірювань, тобто точність вимірювань, які здійснюють наші хімічні лабораторії всіх результатів хімічних досліджень. Приходять шифровані проби з вмістом тих чи інших речовин, порядка надходить чотирнадцять стандартних зразків. От, і потрібно визначити склад речовин, які знаходяться в цих стандартних зразках, тобто там зашифровані. А лабораторії вже повинні визначити, що знаходиться, який склад хімічних речовин в цих шифрованих пробах. З тих лабораторій, які здійснюють вимірювання, вони здійснюють свої визначення і результати направляють знову ж таки в Харківський науково-дослідний інститут екологічних проблем. І вже потім здійснюється порівняння цих всіх результатів, які лабораторії отримали. От згідно з результатами, які були отримані, от був складений звіт про науково-дослідну роботу виконання програми міжлабораторних порівнянь результатів вимірювань масової концентрації забруднюючих речовин в об'єктах навколишнього середовища. Це вже проходив у дві тисячі шістнадцятому році двадцять шостий раунд, тому що там по раундам. І відповідно до цього звіту результати вимірювань по кожній пробі і хто з якою похибкою виконав які вимірювання. Слід зазначити, що загалом всі лабораторії ввійшли в ті межі тих похибок, які на сьогоднішній день допустимі в цьому плані, але однак все рівно за більш точністю визначення, більш близькими значеннями до тих, які були закладені в тих шифрованих пробах, наша лабораторія виявилась найбільш успішною в тому плані, що найбільш точні були вимірювання. Приємно, що листом з НАЕКу за підписом першого віце-президента, технічного директора, надійшов такий лист на станцію на рахунок того, що наша лабораторія дійсно отримала найкращі результати.
Як давно НАЕК «Енергоатом» запровадила проведення таких міжлабораторних порівнянь і з якою метою?
Такі незалежні оцінювання, вони розпочались в дві тисячі сьомому році. Мета була єдина, що дійсно підтвердити, наскільки в нас Лабораторії здійснюють е, точні вимірювання. Від цього залежить е, і наскільки ми ем, оцінюємо е, і вп- вплив на довкілля, або ж е, лабораторії, ті, які приймають участь у виробничому процесі, наскільки воно е, дає правильні результати для впливу на е, визначення водно-хімічного режиму на станції. Тобто це серйозно.